Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Друзі, сьогодні я приїхав покопати в ліс. Значить, сьогодні я буду копати по ранньо е, радянських будиночках, по карті ер ка ка. Значить, позаду мене он ліс, в якому е, була там, ну, вулиця, будинків з десять десь було там. А навіть до ер ка кашних будиночків там ще хуторок був по Шуберту. Зараз покопаю тут, е, подивлюсь, як будуть знахідками, будуть, не будуть. Ну, коротше, полажу, а потім переїду на вуличку, де, яка була лише по ер ка ка. Тож, вам приємного перегляду, а мені залікових знахідок. Так, ну що, є в мене перша знахідка. Я, якщо чесно, друзі, на монетки навіть і не розраховую, тому що копаю в такому місці, де все вже давно, як то кажуть, вибито. Але кожному своє. Завжди надіємося на краще. І такий дуже поганий сигнал, дуже, дуже, дуже. В якийсь би інший момент, можливо, навіть і не копав би. Зараз буду копати всі, всі сумнівні сигнали. О, і ось такий сумнівний сигнальчик приносить мені отаку знахідку. Був глибоко. Е, ну, і щоб ви зрозуміли, дивіться. Отут ось була яма, отут яма була, отут ось ямка була десь. Хтось копав ось на цьому місці. Ну, коротше, тут все, все покопано. Ось була, бачите, ямка, хтось копав щось. О, але за того, що дуже був поганий сигнал, можливо, тоді в свій час не звернули на нього увагу. М-м, копало тут дуже багато камрадів. Ну і знахідки були різні. Навіть говорять, що тут скарб був знайдений срібних монеток. Я вже приїхав, думаю, поброжу, кожному своє, як то кажуть. Всі знахідки, які чекають на тебе, ти обов'язково знайдеш. Тому вирішив пошукати удачі в цьому місці і я. Так що буду надіятися, що сьогодні щось та й накопаю. Продовжуємо. Друзі, я не вірю. Я <laughs> тільки сказав, що не буде монеток. Гляньте, вон була та ямка. Я обійшов оце ось деревце. Е, якась, щось не пам'ятаю, клен якийсь, напевне. Так? Обійшов, іду і ловлю сигнальчик. Сигнальчик, ну. Чуєте чи не чуєте? Ну так, ледве-ледве спіймав. Тут заліза багато. І дивіться, що в мене. Та-дам! Двушечка. Двушечка. Так, фокус. Не на те фокусує. О.
Так. Так, відбиточок. І от, блін. Блін. Підзатерта. Дві копійки. тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Олександр Третій. Крутяк. Взагалі не розраховував на монети. Взагалі. Ну, думав, будуть там якісь радянські монетки. І там трошки далі. Ми туди ще дійдемо. Більш замусореніше. Ну тут, тут, можна сказати, заход, перший будиночок із цього всього діла. О, і швейцарська монетка. Круто. Продовжуємо. Є в мене наступна знахідка. Правда, я її зламав. Ой. Блін, і там щось висипалось. Або порох був. Ну, щось схоже на порохівничку. Чому вона чомусь така тонесенька? Дивіться, тут отвір. І вона така була, як... Зараз вона сплюснута, вона, мабуть, як пів'яблука була, дивіться. Але я її зламав. Чи досі щось висипається? Ну, схоже на порохівничку. Якусь типу козацьку. Якби вона була... Ну, стінки якби... Ще й досі сипеться. Якби стінки були товстіші, то вона б не зламалася, так? Але цікава знахідка. Продовжуємо. Лазив я. Ой. Вон тих он чагарниках. Думаю, ну там точно ж ніхто не ходив. Поцарапав собі півморди вже. Коротше, за пазуху набрав гілля, весь в павутині. Ну нічого там таки не знайшов. Виходжу на ось таку чистеньку галявинку. Сигнальчик. А покопано, дивіться, ось о, старий копав ось о, он копали. Виходжу ось посеред, можна сказати, гілля, куди завжди всі йдуть, іде чудовий сигнал. Думаю, ну монетний, але ну не вірив, що монета. Думав, скоріш всього, що цей. Ой, як сказати, поясок від снаряда. Але па-бам! І що з'являється? Ага, це буде в нас радянщина, наверное. Да? Сісі. А ні. Ні, це буде копійочка. Блін, фокус. Копієчка. Микола Перший. Так, Микола Перший. Рік, якби щас.
тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Прикольно. Фу, вже години три я це копаю. Побачу, щас я проб'ю оцю місцинку. Чистенько. Тут ось дорога йшла. Чикс, бачите, понад яром. Так, йшла дорога. Я в самому початку там отож перві дві знахідки в мене були. Потім у тих чагарниках знайшов незрозуміло ту штучку. Але покопано, там більше покопано. Ну, не більше, ну факт тому, що там теж покопано, так скажем. І вирішив трошки відпочити, тому що там важко ходити. Зараз покопаю, покручусь ось тут. Можливо, ще щось пропустили. Значить, з глибини ось такої. Отакої. Майже, майже штик. Дістав ось таку штучку. Правда, я в неї попав. Добряче. Не розумію, що це було. Або кришечка якась. Начебто мужик якийсь стріляє з лука. Не знаю, можу помилятися. Але так гарненько лопата я засадив. Тут ґрунт такий пісочок, але за того, що в нас дуже сухо, поля взагалі, я сьогодні не захотів в поле їхати, тому що ми вчора з Пашою були, ну блін, асфальт. І в лісі, в принципі, не, не краще. Можливо, де торф, то там легше копається. Ну тут пісок копається також дуже важко. І глибокі сигнали доводиться тяжко доставати, і бувають такі конфузи. Кручу, кручуся ж на цьому п'ятачку. Вон там я знайшов монетку. О, і тут, напевне, будиночок був на цьому плацдармі. Там горб, тут гора пішла. О, а тут вгорі наче вирізана така площадочка. І, напевне, був будиночок. Копаємо далі. Так, в мене монетка. Копієчка. О, шістдесят сьомий рік. Я щось подумав, п'ятдесят сьомий вдома до реформи, але думаю, щось така темна. А вона. Ну нічого, знахідка. Кидаємо хабарничку і шукаємо далі.
Ну що, кінець першої частини. Не скажу, що не було сигналів. Сигнали є. Правда, всі вони такі трудові. Ось таку штуку яку ще знайшов. Хто знає, підказуйте. Якась кришка, скоріш всього. Спочатку подумав, що пряга, але дивіться, теж умудрився я в неї попасти. Але ні, це щось. Якась кришка, напевно, від чогось. Так, гільз. Дуже багато шматків отаких ось, які нагадують, на які по сигналу звучать як царські монети. Осколки. Сито якесь. Ось така штука, от думав взагалі залипуха. <laughs> Е, не зрозуміло від чого. Гільзи, гільзи, шрапнельки, ну таке. Я ж кажу, сигнальчики є, але їх не так багато. Зараз переїду на вуличку, яка була лише по ер ка ка. По Шуберту там взагалі був ліс. Ну, продовжуємо. Так, ну що, була ямка. І є перша монетка. Цар. Ей, трошки шкребанув я її. Ух ти! Блін, дві копієчки срібло. Да, підзатерта трішки. Рік тисяча вісімсот тридцять дев'ятий. О, одна копійка, тобто не дві копійки, одна копійка срібла. Микола Перший. Глибоко було. Ледве зацепив. І зацепив. <laughs> Ледве зацепив сигналом, чи цим металошукачем, але умудрився зацепити лопатою. Ну, все одно приємненько. Копаємо. Іду і думаю, блін, а де ж Польща? Вона тут також є. І дивіться, попадається мені буратос якийсь, наверно. Навряд ли, що це, ну, солід, тільки не срібний. Монетка. Ну, давайте дома почистимо. Щось якісь надписи простежуються. Ну, добре, копаємо ще. Маю ще одну монетку. Біля дороги от іду. І випадає рамочник. сорок дев'ятий рік. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік.
Гарний стан у монети. Так, добре. Ще покопаємо. Так, ну що, є залікова знахідочка. Крайня, скоріш за все. Чому крайня? Тому що у мене сіли уші, а акумулятори в наушниках. І я не можу, блін, з цим блоком ходити. Тим більше він в мене, напевне, динамік чимось забився. Тому що дивіться, який, ну, такий сигнал. Але це двадцять копійок срібні, царські. Ай, затерті, правда. тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Да, шкода, що затерте. Ззаді орел геть затертий. Хм. Але срібло. Срібло Олександра Третього. Приємне, приємне. Дуже глибоко була монетка, дуже. Єлі зачепив її. М. Але все ж таки дістав. Крутяк. Іду до машини. Мені вже там залишилось метрів. Ну, а там далі. За горбиком, там метрів сто, мабуть, залишилось. Ходив ось тут ось тако по лісу. Е, на вулиці не ходив, ще зайшов там на ті будиночки. Там сміття скільки. Поковиряв, подовбав і там такі хащі, і вирішив походити в лісі. Ну і не зря. Радянська монетка, да, два царька, солід. Круто, чотири монетки. М. Да, щоб краще стан був, монети було б взагалі залікова монетка, а так вона підзатерта ззаді. Добре, біля машини ще вам покажу загальний результат. Так, дійшов я до машини, значить, покажу вам, куди я приїхав. Ось отут була вулиця по карті. Ось її дорога, мабуть, попід вулицею йшла. О, і отут були будинки. От в Сосонках був будиночок, потім там далі. Е, тут молодняк, мабуть, сіяли, бо такі рови йдуть, мабуть, вирубка була. Десь отут був будиночок. Ну і вони пішли, пішли. Я ж говорю, я почав ходити тут, а сміття дуже багато. Яма на ямі, плюс сміття багато, ну, коротше. І я вийшов і пішов, отам я одну копієчку сріблом знайшов і пішов отак попід берегом ходити по лісу.
Якби наушники не сіли, то б ще походив би. А так, значить, скільки ще накопав шмурдяка. Я вам скажу так, що сигнали є ще в лісі. Хоч і копано-перекопано, яма на ямі, але ще є сигнальчики, які взагалі не були викопані. Ну, є такі, що, знаєте, є такі камради викопав, побачив, що шмурдяк вкинув назад в яму і закопав. Такі сигнали я теж викопував сьогодні. Шмурдяк забирав, але це відсотків десять було. В основному це все було не копано. Ця фігня була на такій глибині, що думав, щось уже толкове. Це кусок латуні просто. О, ну і по знахідках, значить. Досить, я вважаю, гарний результат для такого, ну, для сьогоднішнього пошуку. На вибитих місцях чотири царя, три радянські монети, а, дві радянські монети, солід і дві ходячки. Ну і такі артефакти. Так що якось так. Що ж, друзі, всім миру, добра, всіх переможемо наших ворогів. Давайте щасливо.